Що таке вибір? Вибір – це активний внутрішній акт волі. Це не сподівання, не прохання, не адаптація до обставин. Це рішення. Я обираю цей варіант із усіх можливих. Код один. Я не прошу, я обираю. Просити – це позиція залежного. Обирати – це позиція господаря своєї реальності. Чому ми не вибираємо? Бо не віримо, що маємо право. Бо чекаємо на дозвіл ззовні. Бо звикли до ролі жертви або адаптації. Бо боїмося відповідальності за вибране. Код два. Відсутність вибору – теж вибір. Коли ти не вибираєш свідомо, ти погоджуєшся з тим, що вже є. Як виглядає справжній вибір? Це спокійне внутрішнє рішення, без напруги та драматизму, з повагою до себе і своїх бажань, без пояснень чи виправдань. Код три. Вибір не потребує дозволу. Як зробити вибір дієвим? Скажи собі: я це обираю. Чітко, внутрішньо, спокійно. Уникай формул типу «було б добре, якби» або «я хочу, щоб». Спостерігай за станом, чи зникає напруга. Якщо є сумніви, вибір ще не сформований. Код чотири. Вибір починається з внутрішнього дозволу. Чому вибір – це сила? Бо він повертає тобі керування життям. Не зовнішні умови диктують, а ти встановлюєш рамки свого сценарію. Вибір – це точка входу у твій простір варіантів. Код п'ять. Це твоя реальність, результат твого вибору.